Чи європейський монарх. Згідно умовам проекту, проект розрахований на учнів сьомих класів. І, і відповідно, я його проведу в дещо не зовсім стандартній формі. Отже, прошу увагу. Король руський. Король у королівстві Руському, руський князь чи європейський монарх. Підготувала Дяченко Ніна Михайлівна. І базова реалізація – це навчально-виховний комплекс номер десять міста Хмельницького, учнів сьомого Б класу. Цитата до даного проекту, епіграф, це буде «Історія свідок минулого, світло істини, жива пам'ять, вчитель життя, вісник давнини». Слова належать Цицерону. Обґрунтування вибору проекту. Ну, по-перше, без знання історії суспільство не здатне скласти плани на майбутнє, це повинні розуміти діти. Лише знання історії, використання історичного досвіду допоможе уникнути помилок минулого і побудувати успішну країну, що надзвичайно актуально сьогодні. І цього року, сімсот шістдесят років тому, Україна Русь ледь не стала невід'ємною частиною тодішнього Євросоюзу, до чого ми прагнемо сьогодні. Актуальність проекту саме для дітей полягає в тому, що навчитись пізнавати історію України, ставити питання і шукати відповіді, знаходити рішення, що абсолютно важливо для суспільства сьогодні, вчитись працювати з іншими людьми на засадах толерантності, навчитись безпечній роботі в інтернеті. Відповідно, мета проекту – це сформувати історичну та життєву компетентності, показати зв'язок між минулим і сучасністю, реалізувати діяльнісний підхід у вивченні історії. І низка завдань, які я ставила перед дітьми і перед собою, готуючи цей проект. Розвиток інтересу учнів до історії, визначення, відбір і використання у процесі пошуку інформації про минуле різних видів історичних джерел, це і текстові, візуальні, і інформаційно-комп'ютерні. Також вміння представляти обґрунтовані та структуровані знання з історії, формування компетентності саморозвитку та самоосвіту, інформаційної, комунікативної, соціальної, продуктивної творчої діяльності, формувати навички роботи в команді, в малій групі, виступати на захист власної точки зору, а також розвивати у школярів уміння висловлювати думки, моделювати ситуацію, розвивати, це актуально, я зрозуміла, критичне мислення, самостійність та здатність до рефлексії, вдосконалення уміння користуватися інтернет-мережею, зокрема сервісами веб два нуль, а також розробка власного онлайн-ресурсу. В основу проекту, складаючи проект, я дотримувалась державних стандартів та навчальних програм, які перераховані вище. Характеристика проекту. За кінцевим результатом це практикоорієнтований, за кількістю учасників колективний груповий, як правило, це може бути або один клас, або паралель сьомих класів, оскільки я читаю лише в одному класі, відповідно один. За змістом міжпредметний, за тривалістю короткочасний, як правило, можна зробити як підсумок вивчення теми.
За ступенем самостійності частково пошуковий, за характером контактів внутрішній. Термін реалізації предмету – це може бути і одна тема, а можна інтегрувати курс всесвітньої історії, історії України і працювати, наприклад, семестр. І прогнозовані результати. Учні набувають навичок формулювати, висловлювати та доводити власну думку, робити вибір, пояснювати позицію, вдосконалюють навички пошуку інформації у мережі, тренують вміння аналізувати факти, розвивати навички критичного мислення, підвищувати рівень знань з історії і так далі. Ресурси, які мені потрібні. Е, мій проект зроблений у вигляді веб-квесту, відповідно є адреса веб-квесту. Також потрібно обладнання, насамперед це засоби зв'язку з інтернетом, мультимедійні засоби навчання, проектор і комп'ютери, а також інформаційні ресурси і інтернет. А тепер, шановні колеги і шановне журі, я вас запрошую на мій веб-квест. Отже, веб-квест. Головна сторінка. У головній сторінці, на головній сторінці я налаштовую дітей на працю. Я їм пояснюю, в якому проєкті ми будемо працювати і що нам допоможе виконати проєкт. У вступі я звертаюся безпосередньо до моїх учнів і оголошую тему проєкту, пояснюю, що таке є цей проєкт, говорю, що вони навчаться використовувати інструменти пошуку, обробки інформації, можливості візуалізації результатів проведеного дослідження. Також налаштовую, що ми об'єднаємося для виконання проєкту, і це не завадить, щоб кожен учень зумів себе проявити. А також я зазначаю, що в цьому проєкті я насамперед буду їхнім помічником. Я завжди буду з ними поряд, адже сьомий клас, на відміну від старших класів, у проєкті WebQuest буде працювати сам, буду працювати вперше. Наступний етап – це завдання. І саме на етапі завдання е, я зазначаю, звертаючись знов-таки до учнів, що учні мають можливість вивчити аспекти величної історії України, пов'язані з роками татарського нашестя, державотворчою діяльністю Данила Галицького. Е, дізнаємося про пропозиції отримання корони древніми руськими князями, про церковну єдність Русі з апостольським Римом. А також е, зазначаю ще раз головне завдання нашого дослідження – король у королівстві Руському, руський князь чи європейський монарх. І додаю ще проблемні питання. В результаті проходження веб-квесту нам потрібно буде дати відповідь на питання, чи життя короля Данила Галицького Є трагічним чи ні, адже саме так його визначив відомий український історик Микола Костомаров. І я презентую кінець, кінцевий продукт веб-квесту, що повинні зробити діти. По-перше, вони повинні створити онлайн-газету WikiWorld «Світ європейських середньовічних монархів», створити віртуальну презентацію «Славетні королі Королівства Руського та велич і трагедія Данила Галицького», створити відеоролик «Король у Королівстві Руському, руський князь чи європейський монарх», скласти кросворди. Для цього вони використовують сервіси веб два нуль, і кожна група отримала власний. Також розробити дидактичну гру «Подорож королівством Руським». Це онлайн-гра. Створити віртуальну бібліотеку за певними рубриками, пізніше я вам її покажу, і узагальнити роботу за допомогою віртуальної дошки Padlet. Порядок роботи. Порядок роботи я пропоную дітям об'єднатися у групи. Об'єднання всього чотири групи. Це правники, політики, державотворці і архіваріуси. Порядок об'єднання в групи визначають самі діти. Перед роботою я пропоную дітям заповнити таблицю «Знаю, цікавлюсь, дізнаюсь і як дізнаюсь». Ця табличка насамперед потрібна для самих дітей. Складається вона з чотирьох розділів. У всіх розділах запитання однакові, але питання розділу дещо відрізняється. В першому розділі діти повинні визначення, визначити, що вони знають із теми проекту. В другому розділі вони визначають, що вони хочуть дізнатись по темі проекту. В третьому розділі вони пишуть, про що вони дізналися під час роботи над проектом. І в останньому розділі вони пишуть, як вони дізналися про ту чи іншу інформацію. На першому етапі діти заповнюють лише перших дві частини цієї таблички. Далі переходимо до таких інструкцій дітям, переходимо до першого етапу дослідження. На першому етапі дослідження кожна група отримує завдання. Правники. Вони мають дослідити значення походження понять король і князь, визначити статус і повноваження, здійснити класифікацію європейських держав на монархії та князівства, а також обрати і дослідити поставлені постаті найбіль-, найбільш видатних, на їхню думку, королів і князів, сучасників Данила Галицького. І за даними параметрами вони мають заповнити дві таблички. Табличка перша – це король і князь, і друга табличка – це види, видатні королі і князі сучасники Данила Галицького. Готуючись до цього проекту, я постала перед такою проблемою. Надзвичайно серйозна тема проекту, але надзвичайно несерйозний вік дітей. Мається на увазі, що вони ще маленькі. І розглядати даний проект, спочатку в мене було бажання там, з юридичної точки зору і так далі, і тому подібне, але сьомий клас на це неспроможний. Тому було вирішено провести в такій досить ігровій і цікавій формі. Друга група Це полководці. Вони повинні дослідити воєнні походи та битви Данила Галицького, проаналізувати його тактику, визначити причини перемог та невдач. Після обговорення в групі вони обирають п'ять героїчних битв і п'ять переможних битв. Це не стосується історії України, а взагалі видатних полководців двадцятих-шістдесятих років тринадцятого століття, тобто сучасників Данила Галицького. Також мають провести опитування серед учнів школи і скласти рейтинг топ п'ять великих полководців тринадцятого століття для статті в онлайн-газети «Світ європейських середньовічних монархій». Також написати статтю в онлайн-газету «Велич перемог Данила Галицького», підготувати кросворд «Великі полководці і війни тринадцятого століття», долучитися до розробки дидактичної онлайн-гри «Подорож королівством Руським». За консультацією всі групи мають звертатися можливість до відповідних фахівців. Дана група звер-, може звернутися по допомогу до вчителів історії, інформатики і захисту вітчизни. Наступна група державотворці. Вони повинні дослідити і проаналізувати внутрішню політику Данила Романовича, спрямовану на зміцнення держави та євроінтеграцію. Е, також, е, мають визначити ці реформи і заповнити табличку «Реформа, мета, зміст і значення». Е, також вони повинні скласти десять видатних державотворців двадцятих-шістдесятих років тринадцятого століття, провести опитування серед учнів школи і скласти рейтинг топ п'ять видатних державотворців двадцятих-шістдесятих років тринадцятого століття для онлайн-газети, написати статтю «Будівничий королівства Руського», створити віртуальну презентацію «Славетні королі королівства Руського», адже в ході дослідження вони повинні вияснити, що Данило Галицький був не єдиний король, він був не перший і не останній. Підготувати кросворд «Внутрішня політика короля Данила» і долучитися до розробки онлайн-гри «Подорож королівством Руським». Архіваріуси. Архіваріуси – дуже серйозна назва і, відповідно, сама серйозна група. Архіваріуси повинні зібрати інформацію у представленні інших груп та створити віртуальну бібліотеку за рубриками «Відеосховище», «Бібліосховище», «Сховище таємниць» і «Сховище презентацій». Провести опитання серед учасників проекту та учнів школи «Король у королівстві Руському, руський князь чи європейський монарх» для статті відповідною назвою у газеті, в онлайн-газеті, а також написати статтю в онлайн-газети «Велич і трагедія Данили Галицького». Після того, як перший етап відбувається, ми переходимо до другого етапу. В другому етапі це відбувається обговорення в групах. Кожна група має виділений час на обговорення зібраної інформації, повинна вирішити, яку саме інформацію вона буде збирати, як вона буде збирати, який найкращий спосіб. За потреби може звернутися за порадою до вчителів інших предметів або до мене особисто. А також обов'язкове правило – це розподілити ролі учасників групи. Кожен вибирає ту роль, яка ближче до душі, а також е, повинні обговорити, яким чином Має виглядати кінцевий продукт. І на цьому етапі учні заповнюють, повертаюся до таблички, четвертий і третій розділ. Наступний третій етап презентації – це презентація результатів дослідження. І тепер вступають в дію наступні правила. По-перше, відеоролик не може бути більше, ніж півтори хвилини. Е, потрібно продумати дизайн сторінок, е, ілюстрації, заголовки і так далі. Онлайн-гра, яку створюють діти, вона в першу чергу повинна бути цікава їм. Якщо їм цікаво в неї грати, вони можуть її презентувати. Кросворди не повинні містити граматичних помилок, і тому вони повинні попросити допомогу у вчителя української мови. Е, повинні продумати дизайн презентації. Е, коментар презентації не повинен бути нудним. І перевірити, чи всі учасники заповнили табличку, заповнили табличку «Знаю, як дізнаюсь». Також ще на етапі завдання, я пропустила цей момент, звичайно, будь-який квест, а будь-яка, вірніше, будь-який квест, веб-квест в тому числі, будь-який проект передбачає те, що вчитель повинен спрямувати дітей на те, де шукати ресурси. Є рубрика «Робочі матеріали», є рубрика «Ресурси», вони можуть там знайти. Ресурси я поділила на декілька частин. Перше – це інформаційні ресурси. Вийти на ресурси можна за посиланням. Як говорила моя колега, сьогодні існує дуже велика небезпека, що діти вийдуть на небажані ресурси і отримують там інформацію, яка може негативно вплинути на їхню психіку. З такою метою я розробила велику кількість, знайшла велику кількість джерел, щоб діти цілеспрямовано йшли туди, куди потрібно. Це е, і посилання на різноманітні цікаву інформацію, яку пишуть різноманітні автори, це історики, це політологи, це вчителі. Е, наступний вид ресурсів – це відеоресурси. Е, включають в себе програми, документальні фільми, а також художні фільми. І навчальні ресурси, адже я зауважу, що велику кількість завдань вони виконують в онлайн-режимі, використовуючи інформаційні технології. Мої учні особисто з більшістю з них обізнані, але, наприклад, вони не складали ігри. Тому вони можуть зайти по посиланням і подивитися, яким чином з цими ресурсами можна працювати. Посилання я давала не тільки на самі ресурси, а на довідники, на інструкції, детальні відеоінструкції, як правильно працювати. І, звичайно, діти повинні мати навички в програмних ресурсах, це Microsoft Office триста шістдесят п'ять, Microsoft Online, PowerPoint і інше. Повертаємося до наступного. Оцінювання.
Щоб оцінити свою роботу, діти були розроблені, зібрані, вірніше, різні критерії оцінювання. Ну, по-перше, індивідуальне оцінювання в групах можна за посиланням. Індивідуальна форма оцінювання, кожен учень оцінює свою роботу, що він робив під час виконання даного проекту. Шкала оцінювання від одного до п'яти. Далі критерії оцінювання доповіді. Також нашими педагогами, це не моя авторська розробка, розроблені дуже ґрунтовні критерії. Далі критерії оцінювання презентації, обов'язково виставлені параметри, які діти можуть ознайомитися на початку роботи, а також критерії оцінювання роботи групи. Опс. І нарешті, коли практично все зроблено, ми доходимо до таких висновків. Знов-таки звертаюся до учнів, що, мої шановні учні, я маю надію, що, виконуючи веб-квест, ви отримали змогу, хоч віртуально, зануритись в славетні сторінки історії нашої держави України. Ви замислились над питаннями, чому Україна не об'єдналася в єдиний і міцний державний організм, а пізніше, засліплена блиском чужих корон, потрапила, потрапила під чуже панування. Зрозуміли, чому потрібно знати все про свою країну і навчатись на уроках, і вивчати її на уроках історії, аби не допускати помилок у вирішенні питань сучасного державотворення. Дізнались цікаві факти з історії держави та життя її видатних діячів, взяли активну участь в популяризації історії серед своїх однолітків. І на сторінках цього веб-квесту мої учні можуть залишити свої враження від індивідуальної роботи та роботи групи. І є ще одна рубрика, називається «Робочі матеріали». Ви бачите, ця рубрика не заповнена, це є звернення до груп. Якщо в груп виникають якісь пропозиції, проблеми, щось їм не зрозуміло у, в онлайн режимі, вони можуть до мене звернутися, і я обов'язково їм допоможу. А далі я звертаюся знов.
До нашого веб-квесту. І результати проєктів я вже оголосила. Обов'язковий етап це будь-якого проєкту – це рефлексія. Учні повинні себе самооцінити. Учні повинні обговорити результати, результати діяльності. Учні повинні планувати свої подальші події, виходячи з того, як завершився проєкт. Ну і, звичайно, обов'язково це бюджет. Оскільки на, у нас проєкт онлайн, відповідно, бюджет невеликий. Ви бачите, всього він обійдеться в двісті гривень, і в основному це для того, щоб популяризувати проєкт серед учнів школи. Сьогодні це, сьогодні це дуже актуально, тому що певна ситуація склалась в країні і в багатьох родинах.
Кожного. Дякуємо. Дякуємо Аліні Михайлівні. І в мене до вас запитання перше. Скажіть, будь ласка, тема проекту, вона побудована на контроверсії. Король у королівстві руському, руський князь чи європейський монарх.
Да.
От ви дуже правильно підмітили, що це все-таки сьомий клас. І
Я забула ще.
ну, <laughs> забули то, що то в процесі нашої розмови ви згадаєте те, що ви забули.
Я згадала.
Да. І все-таки сьомий клас, і дійсно дітям важко, можливо, розбиратися якісь, в якихось складних питаннях, варто чимось привернути їхню увагу. Але от в мене склалося враження, після того, як я прослухав, що на ключове питання чи на ключову тему вони відповіді не отримали.
Да. Да.
Чи він все ж таки руський князь, чи європейський монарх? Тому що тема максимально переконайте мене, або що моя відповідь правильна, або розчаруйте мене і скажіть, що...
Ні, ви знаєте, я коли готувала цей проект, у мене, розумієте, я патріот. Е, і в мене було таке бажання от спрямувати їх в то, в то русло, яке я хочу, а я хочу, щоб вони написали, що Данило Галицький, як такий яскравий представник, його наступники, що це був відповідь однозначна. І ви правильно помітили, з того, що я говорила, немає абсолютно там от ніякого натяку на мою особисту позицію. Я їм дала інструмент для того, щоб вони розібралися. Коли перша група складає табличку, Бачили, да, де вони, де вони порівнюють саме поняття король і князь. Вони порівнюють повноваження. І, до речі, там є дуже цікавий момент. Виявляється, що князь, він був незалежний від церковної влади, якщо брати Папу Римського, да, от Данило Галицький той самий. Якщо ж брати короля, король повністю залежить від Папи Римського. Більшість королів давали васальну присягу, більшість королів, князем можна народитись, королем можна було тільки стати. Тут ще такий момент, щоб вони ще замислились над тим, а чим же ж все-таки краще бути, королем чи князем. Так?
Ні, ну, нас це не цікавить. Ну, принаймні так скажемо, я дуже вам дякую. Тому що ви, наприклад, от особисто для мене підсказа-, підказали інструменти, що у вас є інструменти, от навіть та сама таблиця, яка виводить на тему проекту. Так? Тобто, незважаючи на те, що вони там мають і внутрішню політику, і подорож королівством руським і так далі, це ніби як відволікає від проблеми, але є ніші такі, де вони будуть виходити на тему.
Є базові знання. Так. Ви знаєте, я хочу сказати ремарку. Я грішу вічно свою пам'ять. От я забула, я коли давала свій майстер-клас, я говорила, що я дуже суперечлива особа. Я дуже консервативна особа, я люблю працювати по старінки. Мені дайте крейду дошку, я буду відчувати себе спокійно. Але я розумію, що сьогодні вчитель не може на цьому зупинятись, тому друга частина моєї теми – це були ай ті-технології.
Крейда закінчилась.
І я вважаю, що схеми, таблиці, а навчалася я ще по підручникам Донцова, і вже будучи молодим спеціалістом, я ніколи не забуду підручник методичні розробки Донцова для сьомого класу, де в нього...
Донського.
Да, Донскова, да, де, де в нього...
Донського.
Да, де в нього схеми, таблиці, це
Да.
а також Наталія Донской, да.
Донской.
А та...
Хорошо. Добре, Аліна Михайлівна.
Так, і можна я презентую, да, бо от якби забула. Е, остання група архіваріуси, в них така більш е, робота, ну, самої назви виходить, вони повинні аналізувати, збирати те, що робили інші, і якимось чином узагальнювати. І от я вам пропоную перейти в такий, це одне, одне з завдань було архіваріусів. От вони роблять, скажімо так, таку е, бібліотеку, сховище. Перше – це історична реконструкція відеосховища. Я не буду зараз ходити по ссылкам, вони всі актуальні.
Хорошо, добре.
Е, далі історичні документи, це бібліосховище. Далі історія в особах, сховище таємниць, тому і така назва. Тут вони задіяли сервіс Learning Apps, е, де вони створили низку ігор, присвячені різним е, європейським монархам і монархам Русі. І сховище презентацій, адже передбачалося робити презентації.
Все, тепер все.
Хорошо, добре, дуже дякую. Ще запитання. Прошу, Ігор Яковлевич.
У мене запитання. Е, Скажіть, будь ласка, от у вас дуже цікава тема. Е, Як би ви е, схарактеризували її актуальність за умов о, сучасної антиукраїнської пропаганди, що багато в чому базується на вкраденій історії? Розумієте, про що я?
Вкрадена історія в тому плані, що
Вкрадена історія України.
е, з точки зору українців, що вони вважають, що в них історія була вкрадена, чи як? Ви тут уточніться мене.
З точки зору українців, що вони вважають? З точки зору українців, що ми вважаємо, да.
Да, <laughs> да. Добре, е, почнемо з того, що, готуючись до цього проекту, передивилася низку статей, присвячених даній темі. Я ніколи не думала, що тема проекту на сьогодні виявляється настільки недосліджена і настільки викликає суперечки в сфері професійних істориків. Зокрема, Києво-Могилянська академія навіть присвятила е, цикл лекцій, які присвячені цій темі. І ви знаєте, до якого м- деякі історики схиляються до думки, що це був от роки Данила Галицького, навіть не стільки його, а вже за його нащадків, що це був момент втрачених можливостей, що це був момент, і ви знаєте, історія циклічна, да, вона повторюється.
Це традиційно для України.
От що я хотіла сказати, це був момент, коли Україна мала шанс стати в низку європейських держав інших, але, пам'ятаєте, які розбрати почалися після смерті Данила Галицького, між його синами і пізніше, і фактично боротьба за владу призвела до того, що цей момент був втрачений. І якщо подивитися е, з точки зору вкраденої історії, можливо, в чомусь вона і вкрадена, тому що розвиток мав бути зовсім іншим. Це перший момент. Момент другий. Історія циклічна, і ми на своїх помилках не вчимося. Тоді, тому я завжди, коли викладаю в дітей, я порівнюю сьогодення. Сьогодення – це така велика база для порівняння, і що Україна весь час втрачає свої шанси саме через те, що е, багато людей, від яких залежить доля України, не здатна поставити е, інтереси держави вище власних інтересів. І ще один момент хотіла е, зазначити, що все-таки я вважаю, що ми недооцінюємо власну історію. Ми чомусь зациклились на тому, що от мені також кажуть діти, що Аліна Михайлівна, подивіться, в нас же стільки не було своєї держави. Я завжди кажу, що діти, держава – це, звичайно, дуже головне, але зберегти свою ідентичність в державі – це просто, а зберегти свою ідентичність, свою мову, свою культуру, свою релігію, не маючи протягом багатьох століть держави, оце важливо.
Аліна Михайлівна, ви пам'ятаєте, ось коли Данило Галицький був певним, був певним символом об'єднання руських земель, значить, то який відповідник, якщо хто може сказати, був е, в Північній Русі?
Да. І теж я про це говорю. І теж мені надзвичайно подобаються праці Льва Гумільова, які який абсолютно ідентифікує Північно-Західну Русь із степом. І
Тільки стережіться Гумільова, і все буде гаразд.
Ні, подобається. До речі, зараз вийшли також нові дослідження, і цього року мій учень представляв нашу область на МАН. У нього, правда, була тема «Гібридна війна, рецидив історії чи феномен двадцять першого століття», але там була дуже цікава тема «Росія». Росія – степова країна, щось, щось на зразок цього. От, було б цікаво почитати.
Лісна вона глуха країна, ну ладно.
Так, добре, дякую. Ще будуть запитання? Немає. Добре, дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо. І так, до презентації ми запрошуємо Ольгу Стефанівну Ланицю.